Є думка, що громадські скандали, пов'язані з інтимною стороною життя людей, стали виникати тільки в вікторіанську епоху. Але насправді, якщо міркувати про аморальність суспільства, то стародавній світ міг би дати фору сучасному розбещеному поколінню. Тож давайте розглянемо декілька пікантних скандалів, які сколихнули стародавній світ. Гарного всім перегляду! Розслідування вбивства Рамзеса III і хтиві судді. Приблизно в 1155 році до нашої ери єгипетського фараона Рамзеса III вбили змовники, очолювані його дружиною Тіє. Його наступник Рамзес IV створив слідчий комітет з 12 суддів, щоб розслідувати обставини смерті його батька. Судді виявили, що в змову Тіє були втягнуті численні судові чиновники і наложниці. Їх усіх потім стратили. Також процес розслідування був примітний скандалом, коли з'ясувалося, що троє суддів були спокушені жінками, пов'язаними зі змовою. Згідно з древніми записами, суддів спіймали на гарячому, коли вони розважалися з цими жінками. Одному із суддів відрізали в якості покарання вуха і ніс. Другий наклав на себе руки. Храм пітьми і маска собаки. Під час правління Тіберія Рим був вражений дивним скандалом сексуального характеру. Згідно із записами Йосипа Флавія, якийсь представник римської знаті на ім'я Децій Мундус загорівся пристрастю до заміжньої жінки на ім'я Пауліна. Він навіть запропонував їй 200 тисяч драхм, щоб провести з нею ніч, але Пауліна відмовилася. Однак Децій не здався, оскільки він знав, що Пауліна була відданою послідовницею культу єгипетських богів. Децій підкупив священиків Ізіди, щоб ті сказали жінці, що їй хоче з'явитися бог Анубіс. Пауліна прийшла в храм вночі, де її чекав Децій, одягнувшись в собачу маску, щоб здаватися схожим на бога Анубіса. В результаті Пауліна провела ніч з богом. Кілька днів по тому Децій сказав їй правду, похвалившись, що він заощадив 200 тисяч драхм. Збентежена Пауліна поскаржилася імператору. Священиків, які були причетні до цієї справи, розіп'яли, а храм Ізіди спалили. Самого ж Деція відправили у вигнання. Заснування династії Сун. У стародавньому Китаї скандал, пов'язаний з сексом, призвів до падіння династії Чень.
Згідно з книгою Цзо Чжуань, одружений чоловік Ся Цзи перебував у відносинах з принцом Лін Чень, а також двома його міністрами. Всі троє відкрито хвалилися своїми відносинами, що розгнівало сина Ся Цзи. У 599 році до нашої ери трапився нещасний випадок, під час якого в п'яному угарі Лін Чень був убитий. У підсумку два міністра втекли і перейшли на бік сімейства Сун, яке і стало новою династією імператорів Китаю. Гіппій, Гіппарх і Гармодій. Брати Гіппій і Гіппарх стали тиранами Афін після того, як їх батько помер в 527 році до нашої ери. Але раптово сталася біда, коли Гіппарх захопився красивим юнаком на ім'я Гармодій. Хоча гомосексуальні стосунки не були чимось шокуючим в стародавній Греції, але Гармодій перебував у стосунках з чоловіком на ім'я Арістогітон. Гіппарх спробував використовувати свою владу, щоб розлучити пару і стати новим коханцем Гармодія. У підсумку закохані Арістогітон і Гармодій вирішили покінчити з заважаючою їм людиною і під час чергового фестивалю зарізали Гіппарха. Пізніше афіняни спорудили статую на честь закоханих. Заснування династії Мермнадів. Кандавл був царем Лідії, могутньої держави на території сучасної Західної Туреччини. За Геродотом, Кандавл настільки пишався красою своєї дружини Ніси, що в 718 році до нашої ери він попросив свого охоронця Гіга підглядати за царицею в той час, коли вона буде переодягатися до сну. Але цариця помітила Гіга і впала в таку лють, що запропонувала Гігу вибір – або бути страченим на місці, або одружитися з нею. У підсумку Гіг вибрав останнє і вбив Кандавла. Саме він заснував династію Мермнадів. Євнух Лао Ай. Незвичайний скандал вибухнув на початку правління Цинь Шихуанді, який став першим імператором всього Китаю. Його мати, наложниця цариця Чжао, мала тривалі стосунки з міністром Лю Бувей. Але в один момент Лю Бувей не зміг задовольняти хіть цариці, тому пара коханців розшукала чоловіка на ім'я Лао Ай, про величезний член якого ходили легенди. Після того, як Лао Ай погодився стати коханцем цариці, Лю Бувей підробив його кастрацію. Лао Аю поголили волосся і бороду, щоб він виглядав як євнух. Після цього його відправили в покої цариці, щоб прислужувати їй. У підсумку хитрий план був розкритий, а Лао Ай був страчений разом з трьома поколіннями його сім'ї. Лю Бувей і наложниця цариця Джао відбулися вигнанням.
Надмірно ревнивий Гадатас. У Гадатаса була незвичайна проблема – гіперсексуальність. За словами Ксенофонта, Гадатас був гарячим молодим дворянином, який прислужував Набоніду Вавилонському. Одного разу одна з наложниць царя почала відверто фліртувати з Гадатасом і сказала, що його нареченій дуже пощастило вийти заміж за такого красивого чоловіка. У підсумку цар негайно наказав каструвати Гадатаса за його зухвалість, щоб він більше ніколи не фліртував з наложницями. Згодом Гадатас відігрався за все. Він зрадив Кіра Великого і здав ключові фортеці персам. Марк Ліциній Крас і незайманка. Марк Ліциній Крас був одним з найбагатших людей в історії і однією з найвпливовіших фігур в Римі. Тому не дивно, що навколо нього вибухнув пікантний скандал. Краса звинуватили в спробі спокусити весталку, жрицю Вести, які повинні були зберігати цнотливість. На щастя для Краса, у нього було ідеальне алібі. Він пояснив все тим, що торгувався в спробі купити віллу у весталки за подібною ціною. Його виправдали. Хатшепсут і Сенмут. Сьогодні складно розмірковувати про те, що люди думали про сексуальні скандали в стародавньому світі. Один цікавий приклад був пов'язаний з царюванням Хатшепсут, найвідомішої жінки фараона Єгипту. Ходили чутки, що у Хатшепсут був роман з її придворним Сенмутом. Мабуть, ці чутки були популярні в ті часи, оскільки сьогодні було знайдено незвичайне графіті на стіні в Дейр-ель-Бахрі. На ньому зображена фігура в головному уборі фараонів, в яку проникає ззаду чоловік. П'ять дружин і один чоловік імператора Геліогабала. Все життя римського імператора Геліогабала було скандалом. Він прийшов до влади у віці 14 років і після цього вийшов з-під контролю своєї бабки Юлії Меси. Протягом наступних кількох років він одружився з 5 жінками і одним чоловіком. Діон Касій стверджує, що палац Геліогабала відтворював імітацію борделя, де сам імператор стояв оголеним біля входу і інструктував всіх гостей. Діон Касій також стверджує, що Геліогабал часто називав себе жінкою і пропонував нагороду кожному хірургу, який міг би зробити йому піхву. В результаті його бабка, втомившись від безперервних скандалів, пов'язаних з її онуком, організувала переворот і повалила Геліогабала. Друзі, дякую за перегляд! Який з пікантних скандалів вас вразив найбільше? А можливо, ви згадали ще якісь цікавенькі скандали стародавнього світу? Діліться в коментарях.